Доброго раночку всім! Покажу вам ось таку красу, поки я на ранковій пробіжці. Зі мною пташки, тиша, гарні польові квіти і тихе небо. Запрошую до перегляду мого відео. Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Ірина, канал Мистецтво Рукоділля, і ми з вами розпочинаємо з такої гарної картини, вишитої хрестиком, багатокольорна робота під назвою «Заміський будинок», розробка від Оксани Степанчук по індивідуальному замовленню. Тут додавалися до картини деякі деталі, потім я вам покажу, що саме. Схема розроблена по картині Фреда Свона, і давайте я вам розповім трохи про властивості. Перед тим, як я сховаю більшість вишитих хрестиків, помилуйтесь і послухайте, скільки всього в цій роботі хрестиків. Отже, вишиваю я на шістнадцятому каунті нитками ес ха ес в два складення хрестиком. Всього в цій роботі сто вісімдесят дві тисячі п'ятсот хрестиків, дев'яносто дев'ять чистих кольорів і двадцять дев'ять блендів. На сьогодні у мене вишито, ні, не так, не так. <laughs> Мені залишається до кінця роботи вишити вісімдесят дві тисячі триста чотирнадцять хрестиків. І давайте я вам покажу, що у нас повинно бути в наступних вишитих ділянках. Отже, як ви бачите, вже більше половини я вишила, і ми будемо робити перемотку. Це переважно буду я ховати і залишати собі ось цю ділянку. За чотири з половиною місяці з початку січня я розпочала цей аркуш двадцять третій, і мені вдалося вишити цілий ряд. Отже, ми з вами фіксуємо, що з першого червня Напевно, навіть раніше. Сьогодні у нас двадцять сьоме, поки я зроблю перемотку. Ну, давайте будемо рахувати з початку червня місяця. Ми з вами починаємо цей ряд, і як мені вдасться швидко або ні його вишити. Наступне включення я вже зроблю, коли перемотаю і натягну знов на раму. На жаль, вже буде чистий аркуш знову, але будемо з вами вишивати, щоб наповнювати чисту канву кольорами. Трохи вам ближче познімаю. Дуже гарний сюжет, дуже гарна робота, як вишиваються хрестики. Робота складна, але результат, він, ви саме бачите, того вартує. Запрошую вас дивитись далі, що у мене вийде. Зробила я перемотку і показую вам. Ну, не змогла я сховати більшу частину, <laughs> залишила, щоб і нам було приємно спостерігати, яке продовження відбувається. І мені так, по-перше, зручно, я не буду тягнутися. Я вирішила, що я беру завжди ділянку, в цьому ряду буде у мене один аркуш, три тисячі двісті тридцять чотири хрестика. Я починаю, і тут донизу шість клітинок, і як ми бачимо, в бік п'ять майже. Буду, ось така у мене ділянка мене чекає на найближчі п'ять місяців. Я спос... Дуже мені хочеться е... зробити ще швидше, ніж, е... ніж попередній ряд, будемо так казати. Буду над цим працювати, але без надриву по можливостям. І, е, як ви бачите, я вже без вас розпочала. Це чорний колір, десь біля дев'яносто хрестиків, мабуть, я вже вишила. І згадала, що не зробила включення. Взяла я в роботу тридцять четвертий аркуш. Хочеться мені вірити за рахунок того, що тут ось ця ділянка повністю вишивається чорним, і мені швидко вдасться ця частина. Ну, а там побачимо, ви разом зі мною за цим спостерігаєте. Я вишиваю, а ви потім дивитесь. І так смішно перемотала, і у мене початок, я завжди йду зліва направо. Тут у мене є такий диванчик невеличкий, якраз рама у мене повністю <laughs> стає тут. І чоловік, чоловік з мене сміється, що я хитра. У мене, коли я цю ділянку вишиваю з цієї сторони, у мене він зробив другий столик, до речі, з книжок. Бачите, столешня більша, і мені це подобається, трохи нижче він. І там, якщо в цьому ніжки металеві, то там стоїть на дерев'яній основі. Тобто я вишиваю тут, у мене все знаходиться на цьому столику. Ну, а зараз я сижу зліва з цієї <laughs> частини дивана, і зліва у мене теж є журнальний столик, на котрому все потрібне зберігається. Бачите, як все під себе підлаштувала, і е, ніхто цьому не суперечить, аби мені було добре. Ну що, дівчата, буду я вишивати. Зараз десята вечора, не знаю, наскільки мене вистачить. Буду вишивати. Завтра вімкнусь, як завжди, можливо, ввечері вже, і покажу результат.
двадцять восьме травня, дівчата, добрий вечір. І подивіться, скільки вже у мене нашито за вчора і за сьогодні. І виходить, що до кінця місяця ще є <laughs> чотири дні. Чому я вважала, що у мене так мало часу, і я вже е, буду стартувати як за червень брати. Ну, але ж, як є, так є, так показую вам. На вечір двадцять восьмого квітня у мене такий гарний результат на заміському будинку. Я вам скажу, якщо б так вишивався він постійно, напевно, він вже був у мене на завершенні. <laughs> Ну, я прям таке задоволення отримую. Звичайно, переважно тут були чорний колір, потім додавався коричневий, бленд чорний з, з коричневим, і вже з'явилися зелені відтінки, така розсип вже з'являється, бачите, з відтінків зелених. І що я вам хочу сказати, ще у мене, знаєте, від вишивання дерева залишився отой біль. І я дивилась на ці кущі і вважала, що мене чекає те ж саме. Але ні, поки що мені все подобається, і на канві гарна кількість, гарний результат, і прям, прям в задоволення, в задоволення вишивається. Бачите, я зараз працюю над тридцять четвертим аркушем. Ну, круто. Тож, до кінця травня в моєму блокноті за травень ще додасться три тисячі двісті тридцять чотири хрестика. Ну, круто. Ну, а байкер вже у мене буде з червня розпочинатися. А взагалі, хотіла вам сказати, що на сьогодні я буду відкладати. Хочеться мені в'язати. От прям вишиваю, що я відкладаю, бо е, думки, щоб взяти пов'язати. Ну, звичайно, з шкарпеток.
І в цьому місяці по шкарпетковій валізі я пропускаю, тому що мені, ну, не дуже подобаються ем, ті шкарпеточки, котрі нам запропонувала Світлана, тому я не буду їх не розпочинати взагалі. Але в'язати хочеться, так. І я ось зараз піду подивлюсь на свої ниточки. В голові у мене дві ниточки від Галинки, рукодільні моменти життя. І я ось думаю, хоча у нас вже і потепліло, але ноги у мене постійно мерзнуть. І, чесно кажучи, дівчата, ті слідочки, що я в'язала з літньої пряжі собі, вони не для мене, бо я навіть влітку повинна ходити в шерстяних ем, шкарпетках. Нехай це будуть слідочки, але вони повинні бути теплі, тому що, ну, у мене мерзнуть. Я ось в хаті ще прохолодно, на вулиці спекотно, я вийшла, прогулялася, то спекотно було, а ось вже прийшла додому, сіла, півгодини пройшло, і у мене ноги холодні. Тому, напевно, я зараз оберу якусь собі гарну ниточку і зв'яжу собі слідочки. Отже, побачимось з вами у наступному включенні. І таки да, обрала я гарну ниточку. Це е, пряжа ручного фарбування від Галинки «Рукодільні моменти життя». В складі вісімдесят відсотків вовни, двадцять відсотків поліаміда, чотириста метрів на сто грам. Дивіться, який гарний колір. І я вже зв'язала один слідочок. Сьогодні двадцять дев'яте травня, вечір. І я з таким результатом. Як завжди, слідочки від Ірини Бароян, Ballet Socks. Вони мої улюблені. Єдине, що я не додавала візерунок, котрий в описі у Іринки. Зазвичай, коли ось таке фарбування у ниточки, то я рідко додаю візерунок на слідочках. Ну і мені хотілося, щоб вони були такі повністю закриті. Дивіться, як гарно вам передаються кольори. Ось така п'ятка.
Спиці двійка. І завтра розпочну другий слідочок і вже буду їх разом обробляти. Тут залишається мені обробити верх айкордом. Дивіться, яка, яка краса. Так, і я сьогодні повишивала, зараз покажу, що на канві. Сьогодні ще просунула хрестики, і дивіться, який гарний результат у мене. Напевно, по схемі буде, по замальованим ділянкам буде зрозуміліше, скільки додалось. Я тут вже додавала з схеми поруч. Вирішила не залишати рівні ці ділянки, а трохи забирати хрестики з наступного аркушу. Чому? Тому що я зробила перемотку, і мені здається, натяжіння <clears throat> канви інше, і вся робота вишивалась до цього, все було добре. А тут я помітила, ну, трошки, але є перехід. Тому вирішила перестрахуватися і е, останнім символом, котрий відшивається, трохи заходити на наступні ділянки. <clears throat> Давайте я вам покажу ось так цю ділянку. Зараз ми пропрацьовуємо. І завжди мені так цікаво, коли береш колір, вишиваєш, взагалі не зрозуміло, що тут буде, намішано кольорів, а потім, коли завершена ділянка, вимальовуються ці кущі, листочки, і все стає зрозуміло. Ось ця магія <laughs> багато кольору, коли ти вишиваєш спочатку і не зрозуміло, що ти робиш, а потім відходиш і бачиш таку красу. Ось мені це дуже подобається, <laughs> виявляється. Зловила себе на думці, що мені так подобається. Така собі інтрига виходить.
Ну що, на сьогодні я все відкладаю. У нас дощ, завтра пробіжка моя відміняється. Ну, але почну раніше в'язати. Все, до наступного включення. Так, дівчата, зробила включення, щоб вам показати, що я іноді собі дозволяю. Ось в таких випадках, коли вже майже ділянка вишита, наприкінці тканина стає дуже плотна, дуже. І ну, така, як килимок, і щоб протиснути голочку, треба примінити зусилля такі, да? І е, що я маю на увазі? Ось у мене схема так виглядає. І на цій схемі зараз у мене залишається ось цей символ, ось тут один. Бачите, його більше нема. І ось другий. Тобто на всій ділянці тільки два хрестика будуть ось таким кольором. Я е, відшиваю такі одиначки, але коли наприкінці вже дуже багато е, закріпок вишитого, і щоб вишити мені оцей один е, хрестик і знов закріпитися, знов зробити більш щільніше ділянку, я обираю його не вишивати. Тобто я візьму ось цей символ і відішью його тут. Як виглядає цей колір? Зараз я вам покажу. Ось цей хрестик. Це теж зелений, бачите? триста шістдесят восьмий. І е, я його вишью ось цим е, символом, котрий поруч, тридцять дванадцять. Теж зелений, але трохи іншого е, відтінку. Тобто я іноді собі дозволяю таке робити, особливо наприкінці. Не особливо, а зазвичай наприкінці, коли вже, ну, щоб голочку протиснути дуже важко. Вона проходить, і краще я буду відшивати. Ну, бачите, тут теж один символ. Я розумію, що От, наприклад, ось цей хрестик я відішью, тому що тут є мені де закріпитися, є вільна тканина, і е, мені не складно вишити цю одиначку. Але ось такі ділянки, коли один, ну, на всі три тисячі двісті тридцять чотири крестика, е, ну, бачите, на початку я все вишиваю, наприкінці я вже обираю. І повірте мені, в цій розсипушці, зелені, кущах той один хрестик ніяк не зробить ніякої погоди, не спогане, і ніхто навіть не помічає. Це я вам показую і розказую, що я іноді витворяю. Доброго ранку! тридцять перше травня, і я встигаю ще до звіту Заміського будинку додати три тисячі двісті тридцять чотири хрестика. Отже, якщо перерахувати, то в травні по заміському будинку у мене вишито десять тисяч сімсот сімдесят хрестиків. Звичайно, трохи більше, але по цим хрестикам точно я не можу сказати, і я їх не буду враховувати. А по вишитій схемі тридцять четвертого аркушу я додала три тисячі двісті тридцять чотири хрестика за ці чотири останні дні травня. Отже, дівчата, мені е, залишається до фінішу сімдесят дев'ять тисяч вісімдесят хрестиків. І за травень е, разом з байкером на закаті у мене вийшло, що я вишила двадцять три тисячі сто тридцять хрестиків. Ось так. І сьогодні ми можемо зробити оце. <laughs> Дуже мені подобається цей момент. І що, буду я дов'язувати свій слідочок, бо вчора я нічого не в'язала. А потім, а потім подивимося, що візьметься, чи будинок, чи байкер. Покажу вам далі. Дуже гарний результат. І дивіться, як вимальовуються ці кущі.
Показую вам вечір, той же день, тридцять перше травня, і е, на блокаторах сушаться випрані слідочки. Ось такі вони у мене вийшли. Е, за рахунок того, що вони зараз вологі, бачите, колір трохи е, темніше, але я думаю, що коли вони висохнуть, будуть такі, як і в сухому вигляді. Взагалі ниточка не линяє, дуже гарний колір. Мені, я вже перемотала залишки, тут у мене по шістнадцять грам моточки. І думала я, що слідочки будуть мені. Але я не знаю, чому так вийшло, бо в'язала я по опису четвертого розміру, тобто на свій сорок сорок один. І перше у мене так вийшло, що параметри всі ті ж самі, а на мене вони маленькі. Можливо, я щільніше в'язала, я не знаю. Ну, ще після того, як я обробила край айкордом, то моя ножка сюди дуже туго влазить. Тому вийшли у мене слідочки на, ну, напевно, тридцять сім тридцять дев'ять. Ну, в ідеалі тридцять восьмий розмір, а там, ну, плюс-мінус, бо річ в'язана, ножка влізе, а кому як буде комфортно. І що, дівчата, я вирішила, що, мабуть, на цієї ноті я буду завершати саме це відео. Нехай воно буде у мене ось таким тижневим, тому що я не знаю, де моя голова була, коли я <laughs> думала, що вже кінець місяця і розпочну з червня нове відео. А до нового, верніше, до червня місяця, бачите, скільки я ще встигла зробити. І от якщо я зараз почну працювати далі і робити зйомки, то дуже велике відео буде, і мені важко буде його зберегти. Тому на цьому етапі я дякую вам за перегляд і чекаю вас у наступних своїх відео. Па-па!